Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про оподаткування при відчуженні земельних ділянок. Тут слід поділити ділянки на три категорії за типами набуття їх у власність. Перша категорія – це ділянки, набуті у власність внаслідок приватизації або розпаювання. Другу категорію ми розглянемо як ділянки, набуті у власність шляхом спадщини, тобто успадковані. І третіми ми розглянемо ділянки, які були набуті внаслідок купівлі-продажу, дарування або, наприклад, міни, тобто будь-яким іншим шляхом. При першому продажі ділянки, набутої внаслідок розпаювання або приватизації, за умови, що вона знаходиться у власності більше 3 років, відсоткова ставка буде складати 0% ПДФО і, відповідно, 0% військового збору. При другому продажі такої ж ділянки протягом звітного року, тобто це з 1 січня по 31 грудня, ви повинні будете сплатити 5% податку на дохід і 1,5% військового збору. При третьому та наступних продажах податок буде становити 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Другий тип ділянок – це ділянки, набуті внаслідок успадкування. При першому продажі такої ділянки протягом звітного року податок також буде становити 0% ПДФО та військовий збір. При другому продажі податок буде становити 5% ПДФО та 1,5% військовий збір. Але що найголовніше і найцікавіше, при третьому продажі успадкованої ділянки податок також буде становити 5% ПДФО та 1,5% військовий збір. Тобто тут набагато нижча відсоткова ставка, ніж, наприклад, в попередньому типі, тобто ділянок, набутих внаслідок розпаювання або приватизації. І також до ділянок, набутих в спадщину, не застосовується норма про 3 роки власності. Тобто успадковану ділянку при першому продажі, навіть отримавши спадщину ось буквально вчора, ви можете продати і не заплатити податки, тому що немає норми про 3 роки. Ця норма стосується виключно ділянок, набутих шляхом приватизації або розпаювання. Третім типом набуття земельних ділянок є продаж, дарування, міна або, наприклад, там у нас були ділянки, де люди ділили одну велику ділянку на декілька інших, і це новостворений об'єкт, відповідно, він теж буде враховуватись як інше нерухоме майно. При першому продажі такої ділянки, байдуже скільки вона знаходиться у вас у власності, ви повинні будете заплатити 5% ПДФО, тобто податку на дохід, та 1,5% військового збору.
При другому продажі такої ж ділянки ви повинні будете сплатити 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Але що тут цікаво, 18% податку на дохід ви маєте сплатити не з загальної вартості ділянки, а від різниці. Наприклад, за скільки ви купили цю ділянку і за скільки продаєте. Умовно, якщо ви купили ділянку за 50 тисяч, продаєте за 150, то податок ви платите лише 100 тисяч різниці, а не 150 тисяч вартості її, як, наприклад, було в попередніх типах. Треті та наступні продажі будуть оподатковуватись таким самим чином, тобто ви будете платити саме 18% ПДФО з різниці та 1,5% військового збору.